Тільки мамі не кажи. Я працюю вихователем у дитячому будинку. Минулого літа ми провели акцію зі збору речей та книжок для дітей. На мій подив, пожертвували дуже багато. Коли все привезли, ми пішли розбирати речі. Серед купи баулів і коробок мою увагу відразу привернула величезна коробка з-під телевізора, наповнена до самого верху іграшками. Чого там тільки не було. Розібравши половину, ми вирішили трохи відпочити. Поки пили чай, налетіли дітлахи, ще пак, стільки всього. Діти наші не були розпещені подарунками. Одразу всім захотілося взяти по іграшці собі і бійки, і сльози. Загалом ледве вгамувалися. Десь години за дві розібрали ми все. Через деякий час, приблизно через тиждень, я вийшла на нічне чергування. Усе як завжди. Дітлахів своїх поклала спати, а сама пішла на кухню. Приходжу, а там Оленка, одна з моїх підопічних, сидить і п'є чай. Я їй кажу: ти чому не спиш? Ану, хочеш у ліжко. А вона відповідає: Маргарито Павлівно, можна я ще посиджу? Може, в інших дитбудинках на дитину накричали б, що, мовляв, порушує режим, покарали б, але я так ніколи не робила і робити не збиралася. Та й батьки дівчинки півроку тому трагічно загинули в автотрощі, сумує вона часто. Сіла я поруч і кажу, мовляв, давай викладай, що трапилося, а по очах бачу, щось сталося. Оленка мовчить. Я наполягаю, давай, давай, розповідай. Чекала будь-чого, знущання з боку інших дітей, вагітності й усього такого в такому ж дусі, на жаль, це не рідкість. Але Оленка розповіла інше. Маргарито Павлівно, пам'ятаєте, як нам іграшки привезли? Ну, всі побігли дивитись, і я з ними. А там коробка стояла велика. Я зазирнула до неї. Там такий гарний заєць лежав, такий великий з ганчір'я, м'який, вушка довгі. Ну, я й узяла його. Потихеньку до себе в кімнату забрала і під ліжко сховала. Я нічого поганого не хотіла, просто думала, хай і в мене своя іграшка буде. Вночі всі лягли спати, а я витягла його, притиснула до себе, і так мені добре стало, маму згадала. І раптом відчуваю щось тверде всередині іграшки. Я тихенько встала, з кімнати вийшла й у тунель. Пішла. Тунелем діти називають маленький коридорчик, мабуть, помилково збудований, бо користі від нього жодної. Там у нас горить маленька лампочка, щоб не було темно.
На спинці в зайця побачила блискавку. Я її розстібнула, а там усередині невелика книжечка із ключиком та замочком. Ну, я її розгорнула, а там написано, як дівчинка канікули в бабусі провела. Я книжечку на місце поклала і пішла спати, заснула. А мені сон наснився, ніби біля мого ліжка стоїть дівчинка у джинсах і в рожевій кофтині з рудим волоссям, плаче й каже: «Тільки мамі не кажи, тільки мамі не кажи». І я прокинулася. Тепер мені ця дівчинка сниться щоночі. Мені так шкода її. Я була не просто у ступорі, а у справжньому шоці. Попросила Оленку показати іграшку. Уклавши дівчинку спати, я взяла зайця і пішла на кухню. Іграшка добротна, гарна. Те, що Оленка прийняла за книжку, виявилося щоденником. Такі продаються в канцелярських магазинах, яскрава обкладинка, мініатюрний замочок із ключиком. Негарно, звісно, читати чужі записи, але треба було розібратися в цій історії, тому я розгорнула щоденник і почала читати. Господи, я пропрацювала в дитячому будинку 15 років, багато чого надивилася, але те, про що читала... Далі я наводжу уривок із щоденника. Я хочу до бабусі. Мені так подобалося в неї, було так добре. Не хотілося повертатися додому, хоча я розумію, що в бабусі своє життя. Але я боюся дядька Колю, я боюся залишатися з ним на самоті. Учора він сказав, що ми разом робитимемо математику. Я почала вирішувати завдання, а він сидів поруч, гладив мене по колінах, проводив рукою по шиї і питав, чи подобається мені. Дядько Коля мене поцілував. Мені так страшно, він такий неприємний, від нього тхне так бридко. Я боюся, що хтось дізнається, мені так соромно. Я мамі хотіла розповісти, але ж вона його так любить, і раптом вона мені не повірить. А він лізе до мене. Я милася у ванній, а він почав стукати й просити, щоб відчинила. Я так налякалася. Сьогодні дядько Коля зайшов до мене в кімнату, доки мама на зміні була. Він цілував мене, торкався скрізь. Я так плакала, а він сказав, що якщо я комусь розповім, він уб'є мене. Краще б я померла. Зараз сиджу у школі, мама на роботі, тож додому йти боюся. Тільки ліки в мене скінчилися, напевно, забіжу, візьму їх і піду ночувати до Лізи.
Там було багато жахливих записів. Я навіть уявити не могла, що ця 12-річна дівчинка на ім'я Наталка стільки пережила. Цей дядько Коля, якби могла, то придушила б його своїми руками. Як він знущався з дівчинки. Із записів я зрозуміла, що Наталя живе з мамою та відчимом, а рідний батько кудись поїхав. Слава Богу, що Оленка прочитала лише перший запис про канікули. Усю ніч я просиділа із цим щоденником, думки різні були. Невже ця дівчинка приходить до Оленки вві сні? Але чому? Може, вона мертва? Загалом вирішила дізнатися, хто привіз цю коробку. Тиждень пішов на пошуки, та все ж з'ясувала, що люди мешкають у нашому містечку. Вирішила я до них з'їздити, нібито віддячити за іграшки. Двері мені відчинила досить молода жінка, представилася Оленою. Запросила мене до кімнати. Я почала розповідати, як сподобалися іграшки дітлахам, і мимохідь запитала, чиї вони. Олена помовчала і каже, це доньки моєї, Наталочки. Вона померла нещодавно. У неї була астма, вона дуже багато вчилася і останнім часом стала затримуватися у школі допізна. Того дня в неї інгалятор закінчився і трапився страшний напад. Вона у школі й померла, усе так швидко сталося. Поки швидку викликали, Наталки не стало. А після похорону мій чоловік запропонував іграшки її віддати, щоб зайвий раз не нагадували про неї. Я сиділа і думала, звичайно, не нагадували. Не нагадували про те, як дівчинка боялася йти додому і як тут над нею знущалися. Якийсь час ми мовчали. Потім рипнули двері, і Олена стрепенулася. Ой, Коля повернувся. Вибачте, мені треба чоловіка годувати. До кімнати зайшов Микола, молодий чоловік, здоровий, високий, блакитноокий. Дивлячись на нього, ніколи б не подумала, що він творив таке жахіття. Я подякувала жінці і пішла. На подвір'ї сіла на лавку і закурила. До мене бабуся підсіла. Слово за слово розмова в нас зав'язалася. Дізнавшись, до кого я приходила, бабуся сказала: знала я Наталку, гарна дівчинка була. Коли мати розлучилася з батьком, вона дуже переживала. А потім Олена собі цього знайшла. Неприємний такий. Пам'ятаю, вийдуть гуляти, а він Олену під руку бере, Наталку постійно хотів обійняти, татком дбайливим прокидався. А коли Наташу ховали, я попрощатися прийшла і чую, як Микола в кімнаті Олені каже: «Давай речі Наталчині віддамо, та й кімнату звільнити треба, кабінет зроблю тут». Усі її речі віддали, навіть іграшку, яку бабуся в труну хотіла покласти.
Вона її Наташі дарувала, не люди. А Олена в усьому йому догодити хоче, хоч би яка дрібниця, одразу до свого Миколи мчить. Коли я вислухала все це, мені стало так гидко на душі, і я вирішила, якщо вже взялася за цю історію, треба довести її до кінця. Дізналася я, де похована Наталка, і в суботу взяла іграшку і поїхала на цвинтар. Там мені сторож розповів, де її могила, звичайний дерев'яний хрест, фото рудоволосої дівчинки, квіточки стоять. Спочатку я хотіла іграшку на могилі залишити, а потім подумала, що прийдуть рідні відвідувати, ще побачать, а якщо щоденник прочитають, звичайно, можна було його матері віддати, але не дарма дівчинка говорила, тільки мамі не кажи. Отже, не хотіла, щоб знайшли його. Може, і гріх було робити те, що я зробила, але я знову пішла до сторожа, попросила лопату, викопала біля могили ямку і закопала туди іграшку. Вирівняла все, квіти, куплені мною заздалегідь, поклала, посиділа трохи та й поїхала додому. А наступного дня сталося диво. Саме диво, інакше не назвеш. Приїхала до дитбудинку тітка моєї підопічної Оленки і вирішила дівчинку забрати. Виявляється, вона нічого не знала про смерть батьків дівчинки. Їй повідомили про це зовсім недавно. Загалом ми всі доклали зусиль і забрала вона свою Оленку. Тітка ця живе за кордоном і не може мати дітей. Оленку зовсім маленькою пам'ятає, а десь через місяць після вдочеріння Оленки моя донька дізналася про вагітність, тож нещодавно я стала бабусею, а завагітніти вона не могла 4 роки. Я думаю, що якщо і є щось містичне в цій історії, то, може, це подяка від тієї дівчинки Наталки за те, що не стали ворушити історію її життя, такого короткого і такого трагічного. Мені пропонували перейти на іншу роботу, але я поки що не можу. Не хочу кидати дітлахів. Може, ще комусь допоможу.